Продовження.
Тімі не міг второпати, що це таке. Власне, то був великий слон. Тімі чув його сильний, незвичайний запах, котрий йому не сподобався. А ще він відчув запах мавп у клітках для транспортування і почув валування циркових собак у фургоні. Він їм з викликом відповів. Гав! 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 Гучний гавкіт розбуркав усіх дітей. «Цить, Тімі!» – роздратувалася Джорджа. «Нащо галасувати, коли ми дрімаємо?» «Гав!» – сказав рішуче Тімі. І поторсав лапою хазяйку, щоб вона підвелась і подивилась. Джорджа сіла. Одразу помітила процесію і закричала: «Гей, друзі! Оно йде мандрівний цирк! Дивіться!» Усі вмить прокинулись і посідали. Дивилися згори на фургони, які посували поволі, прислухалися до виття тварин і валування собак. «Оно слон тягне фургон», – сказала Енн. «Мабуть, він страшенно сильний». «Спускаємося скоріш до брами», – мовив Дік. Діти підвелися і гайнули садком у долину, оббігли будинок і встигли вибігти на під'їзну дорогу. Процесія саме минала браму. Пістряве це було видовище. Фургони яскраво розфарбовані, зовні чепурні, на вікнах квітчасті фіранки. На передку фургона сидів його власник чи власниця і поганяв запряженого коня. Лише фургон на чолі валки тягнув слон. «Здорово», – сказала Джорджа. «Хотіла б я бути циркачкою і цілий рік перебувати у мандрах. Мені таке життя до вподоби».
Хм, яка з тебе циркачка, відрубав Дік. Ти навіть колесом ходити не вмієш. А як це ходити колесом? Спитала Енн. Ось подивися, що робить отой хлопець, сказав Дік. Онде, бачиш? І показав на хлопця, який перекидався з рук на ноги, і з ніг на руки, наче колесо. Здавалося, це дуже просто, але Дік знав, що це не так. Це називається ходити колесом? Захоплено перепитала Енн. Я теж хотіла б навчитися. Усміхнений хлопець підійшов до них. За ним бігли два його тер'єри. Тімі загарчав, і Джорджа стримала його за нашийник. Не підходьте надто близько, гукнула вона. Тімі ще з ними не познайомився. Та ми його не чіпаємо, сказав хлопець і знов усміхнувся. Він був патлатий і мав неприємне веснянкувате обличчя. Я не дозволю моїм собачкам з'їсти вашого пса. Далеко куцому до зайця. Хотіла було обуритися Джорджа, але натомість розреготалася. Обидва тер'єри трималися біля ніг хлопця. Він клацнув, і вони схопилися на задні лапки, подріботіли за ним. Це ж циркові собачки, вигукнула Енн. Вони ваші? Так, мої обоє, відповів хлопець. Це Баркер, а це Гровлер. Вони потрапили до мене ще цуценятами. <laughs> Мої розумнички. Ов, сказав Тімі. Йому гидко було дивитися на те, що собаки так дивно ходять. А де відбудеться ваша наступна вистава? Зацікавилася Джорджа. Ми хотіли б подивитися. У нас наразі відпустка. За тими пагорбами є Блакитне озеро. Нам дозволили там таборувати разом з тваринами. Там пуща, і ми нікому не станемо на заваді. Чудово, сказав Дік. А який фургон твій?
Ось цей, що під'їздить, сказав хлопчина і показав на яскраво синьо-жовту хуру з червоними колесами. Я живу з дядьком. Він у нас головний клоун. Ото він візникує. Діти подивилися на головного клоуна і вирішили, що ніколи не подумали б, ніби він артист цирку. Брудні, сірі, фланелеві штани, брудна червона сорочка, брудний комір. Хіба міг такий чоловік жартувати чи втнути щось смішне? Він радше був схожий на злу людину, думали діти. А ще так люто кривився, смокчучи стару люльку. Аж Енн злякалася. Він і не поглянув на дітей, а лише різко гукнув хлопцеві. Нобі, не барись, лізь у фургон і запар мені чаю. Хлопець Нобі підморгнув дітям і побіг до фургона. Було зрозуміло, що дядько Ден тримає хлопця в шорах. Нобі ще визирнув з найближчого фургона у віконце. Вибачте, що не можу запросити вас на чай, гукнув він. І собаку. Баркер і Гровлер ще з ним не спізналися. Фургон поїхав далі, забираючи з собою сердитого клоуна і усміхненого хлопця. Діти дивилися, як валка їде повз них. Це був чималий цирк. Клітка з мавпами, у кутку спав сидячи шимпанзе, кілька струнких і лискучих коней, платформа з помостом, лавами і шатром, житлові фургони для циркачів, сила-силенна цікавих людей, які сиділи на приступцях своїх хур або йшли поруч із ними, щоб розім'ятись. Нарешті процесія проїхала, і діти повернулися на осоння в садку. Вони щойно присіли, як Джорджа проголосила.
Я знаю, що ми робитимемо на канікулах. Заорендуємо фургон і поїдемо на ньому самі. Згода? Ну ж бо, згода! Буде продовження.